А я сьогодні відверто хочу з вами поспілкуватися про схуднення. Саме на порозі новорічних свят люди переймаються, як би скинути два-три кілограми. А я вам розповім дуже легко. Я скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів, і сьогодні моя вага вже багато років незмінна – п'ятдесят два кілограми при зрості сто шістдесят. Готуєтеся до нового року, і у вас є дуже гарна сукня, і ви розумієте, що ви її вдягаєте, але вона на вас сидить дуже плотно, то ось вам моя порада, що до нового року ви точно зможете скинути ці всі зайві кілограми. Деякі люди дивляться на ваги, от, наприклад, у них п'ять кілограмів зайвої ваги. Це не завжди може бути жир, це може бути набряк. Як прибрати набряки? Звичайно, це солодощі, якась випічка, дріжджова випічка, багато коров'ячої молочки, особливо молока, яку ви можете їсти в великій кількості і особливо на ніч. Взагалі, велика проблема наших людей, вони не розуміють, що таке їжа, коли яку їжу їсти і в якій кількості. Взагалі, в нас шлунок, він дуже маленький, двісті п'ятдесят грамів. Ми умудряємося його розтягнути до трьохлітрової банки, а їжі ми туди умудряємося засунути аж ціле відро. Так от, що я вам можу порадити з власного досвіду. Потрібно зробити своє харчування трьохразовим, прибрати всі перекуси і свою вечерю зробити ранньою. Я взагалі вечерю в сімнадцять нуль нуль, мені так дуже комфортно. Снідаю я в дев'ять, в десять, можу в вісім. Взагалі все залежить від того, як спланований мій день. Якщо прибрати перекуси, якщо прибрати в необмеженій кількості солодощі, випічку, булки, жирне, смажене, копченості, газировки і багато шкідливої їжі, то я вам гарантую, тридцять першого грудня ви одягнете вашу сукню і навіть себе не впізнаєте в дзеркалі. Будете струнка, красива і без набряків.